Багато глядачів просили показувати більше планшетів, бо так, смартфони в рази популярніші і приносять набагато більше переглядів, проте і про планшети не хочеться забувати. Тому я хотів би попросити під цим відео проявити будь-яку активність, для того, щоб це відео потрапило у рекомендації і не загубилося в Ютубі, тому що зазвичай огляди планшетів набирають невелику кількість переглядів, що в першу чергу демотивує мене як блогера продовжувати знімати про них відео. Але мені реально хочеться урізноманітнити контент для вас. Тому сьогодні поговоримо про новий планшет Hotwav R10 Pro. Якщо коротко, це бюджетний планшет з захищеним корпусом і велетенською батареєю. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Цей один клік займе вас не більше секунди. Але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на YouTube в цілому. Як я вже сказав раніше, Hotwav R10 Pro – це повністю захищений, повністю протиударний планшет. Ось такий він прямо масивний, серйозний. Захист планшету, до речі, офіційно сертифікований IP68 і IP69K. Це означає, що він не боїться пилу, не боїться бруду, не боїться води. Його можна занурювати під воду, з ним можна пірнати, плавати, і він точно не потоне, і він точно не набере води всередину. Вага у планшету, до речі, серйозна – 880 грам. Вдумайтесь, майже кілограм. Ну і звісно, що він далеко не тонкий, тому що, по-перше, це захищений планшет, по-друге, це планшет, як я вже казав, з великою батареєю. 15,5 мм його товщина. Це досить таки немало. Hotwav R10 Pro приїжджає ось у такій величезній білій коробці, і давайте разом з вами поглянемо комплектацію. Перше, що нас зустрічає, це додаткове захисне скло у подарунок. Далі безпосередньо сам планшет Hotwav R10 Pro, кабель для зарядки USB Type-C, блок живлення, але всього на 10 Вт, на жаль. Звісно ж, інструкції, голка для сім-карт, тому що планшет підтримує сім-карти, два металевих кріплення, які можна прикрутити до корпусу, викрутка, якою це все робиться, і навіть шкіряний ремінець. Далі я покажу, для чого це все тут. До речі, дуже цікаве рішення додати сюди таку з'ємну ручку. Ідея ця далеко не нова, не оригінальна, але тим паче. Планшет достатньо важкий і тримати в руках його не завжди зручно, бо, можливо, не завжди є змога такий планшет поставити десь просто під стінку або на стіл. Викруткою з комплекту потрібно прикрутити до планшета два металевих кріплення, і вже до цього кріплення можна причепити цю шкіряну ручку. Робиться це все легко і досить швидко, після чого ручка дуже впевнено тримається на корпусі планшета. На задній частині розташований блок з камерою і спалахом, і по центру логотип компанії Hotwav. На верхній грані розташований мікрофон, справа кнопка вмикання, кнопки гучності, додатковий мікрофон і динамік. З протилежного боку ще один стереодинамік, роз'єм для зарядки під гумовою заглушкою і також під заглушкою слот під сім-карти. Слот тут спарний, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Екран у планшета Hotwav R10 Pro діагоналлю 10,1 дюйм, це IPS-матриця зі співвідношенням 16 до 10. Але до роздільної здатності цього екрану у мене дуже і дуже багато питань. 1280 на 800 пікселів його роздільна здатність.
Проте, можливо, і скоріш за все, саме такі планшети розраховані не на масового користувача. До речі, виробником Hotwav заявлений захист екрану Panda Glass. Частота оновлення екрана тут звичайна 60 Гц. Яскравості, насиченості на дисплеї вистачає. Під кутами ось так себе поводить цей дисплей. Не супер погано, але, звісно ж, і далеко не ідеально, як ви могли це зрозуміти. Відгук сенсора тут також далеко не супер, але в принципі достатньо для планшета. Якість екрану в цілому для мене тут взагалі ні в які ворота. Я гадаю, для вас також. До речі, зверніть увагу, що з заводу на планшеті вже наклеєна захисна плівка. А ось так цей екран виглядає зблизька. Серцем Hotwav R10 Pro являється восьмиядерний, перевірений багатьма користувачами і часом процесор Unisoc T606. Тут у мене запитань взагалі немає, тому що рішення очевидне. Супербюджетний планшет, супербюджетний процесор. В Antutu Benchmark Hotwav Tab R10 Pro набирає 290 679 балів. Звісно ж, на бюджетному планшеті та ще й з такою вагою дуже не пограєш в ігри, але все-таки на ньому можна запустити деякі популярні іграшки. Асфальт або світ танків тут запускаються на середніх налаштуваннях графіки. Проте через низьку роздільну здатність екрану здається, що гра запускається взагалі на мінімалках. Також тут можна пограти в гру PUBG Mobile, але на низьких налаштуваннях графіки. Тому так, тут можна запустити деякі ігри і навіть пограти в них, але чи буде комфортно грати комусь на такому важкому і товстому планшеті, це вже запитання інше. Hotwav R10 Pro підтримує OTG і підтримує зворотню зарядку, тобто від нього OTG кабелем можна заряджати інші пристрої і гаджети. Також планшет отримав підтримку Bluetooth за версії 5.1. Звук, звісно, тут мега гучний, але не якісний. І так як динаміки розміщені тут трохи знизу, то при ігровому процесі краще перевернути планшет, щоб не закривати звук руками. Найголовніша фішка цього планшету – це батарейка. Вона тут на 10 800 мАч. Але ложка дьогтю у цій бочці з медом також присутня. Зарядка тут всього 10 Вт. Тому батарея тримає дуже довго, але заряджати цю батарею вам доведеться також досить довго. Я все розумію, що це дуже бюджетний планшет і потрібно було економити, в тому числі на зарядці. Але для батарейки 10 тисяч мАч мені здається, ну хоча б 18 Вт дайте. За одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості планшет в середньому втрачає 5% свого заряду. Як я вже казав, планшет підтримує дві сім-карти, він підтримує 4G зв'язок і планшет можна використовувати як повноцінний смартфон. Звичайний телефон тут також присутній, можна взяти клавіатуру, подзвонити на будь-який номер. Хоч це і супербюджетний планшет, але всередину тут встановили 8 ГБ оперативної пам'яті і цілих 256 ГБ постійної пам'яті. Також оперативку віртуально можна розширити іще на 12 ГБ аж до 20. До речі, це міжнародна версія планшета, вона буде працювати з усіма сім-картами, включаючи усі наші сім-карти в Україні. За роботу софту на планшеті відповідає 14-й Android. Android тут практично голий, без будь-яких прикрас. В цілому оптимізація системи, як для процесора Unisoc T606, досить непогана. Все-таки це T606, Він вже далеко не новий, він не дуже добре тягне всю систему, тим паче у планшетах, але все-таки його продовжують ставити і, мабуть, на то є причини. Але будьте готові, що на таких бюджетних планшетах, тим паче з T606, будуть іноді глюки. Не часто, але іноді будуть траплятися. З коробки на планшеті є всі Google застосунки, включаючи Play Market. Також з коробки є всі доступні мови, включаючи українську і англійську, бо це повністю міжнародна версія. Що стосується звичайного сенсору наближення або сенсору освітлення, їх тут немає. Зате на планшеті є компас. Що стосується GPS-навігатора, він тут також працює досить непогано. Він справляється зі своїми обов'язками, його можна використовувати як GPS-навігатор у автомобілі. Ну а тепер поговоримо про камери. 13 мегапікселів основна і 5 мегапікселів фронтальна камера. Але на цьому, мабуть, все. Більше нема про що розповідати про ці камери взагалі. Тому що це дуже дешевий планшет, тут стоять найдешевші сенсори камер, і ніякої уваги на них взагалі не хочеться приділяти. Єдине, що можна сказати про ці камери, вони тут працюють. Вони працюють не дуже добре, але працюють. Основна камера тут взагалі, як на мене, трохи зайва. Ну, фронталка для того, щоб може комусь подзвонити по відеозв'язку, але з такою якістю фронталки вам, мабуть, не дуже довго захочеться спілкуватися. Проте я не можу назвати це якимсь великим мінусом, тому що це дуже очікувано було побачити таку якість камер у дешевих планшетах. Тим паче, що цей планшет призначений явно не для спілкувань по камері. Тож, підбиваючи підсумки, я думаю, що після того, що ви побачили, ви зі мною погодитесь, що планшет цей далеко не для всіх, не для масового користування, не для домашнього перегляду фільмів і так далі. Так, екран і камери тут дно, тут найдешевший процесор Unisoc T606, проте сам планшет має величезну батарею, хоч і з дуже повільною зарядкою. Він має захищений корпус, він має додаткове кріплення для руки. Тому, мені здається, подібні планшети знайдуть свого користувача, але точно не в якихось домашніх умовах. Наприклад, у автосервіс як допоміжний планшет для діагностики автомобілів. Або, можливо, підійде для військових, щоб, наприклад, підключити сюди тепловізор і передавати картинку. Чесно, я в цьому не розбираюсь, але якщо є спеціалісти, напишіть у коментарях, чи можна таке здійснити за допомогою планшета. Ну і останнє, що спадає на думку, це планшет, наприклад, для далекобійників, тому що його можна використовувати і для зв'язку, і для навігації, ну і плюс його можна взяти з собою під автомобіль, поки ви щось ремонтуєте. Якщо у вас є ідеї, як ще можна використати подібні планшети, напишіть у коментарях, буду радий почитати. Ну а на цьому, мабуть, все. Це був планшет Hotwav R10 Pro, дуже нестандартний, не для домашнього користування, але захищений, протиударний, важкий планшет. Мене звати Сергій Пономаренко, дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, не хворійте, побачимось.